двадцять сьомого травня відбулася нарада керівників комунальних служб із заступником міського голови, начальником управління комунальних ресурсів Сергієм Швайкою. На ній було розглянуто низку важливих питань, що стосуються життєдіяльності Миргородської громади. Головним пунктом порядку денного стало обговорення заходів щодо економії енергоресурсів.
Всі бачать, чують, що Укренерго вводить кожен день обмеження електричної потужності. І зараз на цьому тижні планується зрос-, ну, ріст температури, тут буде використовуватися це більше кондиціонерів, більше, ну, всяких охолоджуючих приладів. І, відповідно, буде дефіцит електричної потужності. Тому обговорили це питання і якби звертаюся до мешканців стосовно того, що все-таки економить енергоресурси по можливості як можна більше.
Не оминули увагою й питання ремонту доріг. Наразі роботи з відновлення дорожнього покриття тривають у селах громади. Учасники наради окреслили план подальших робіт, визначивши пріоритетні ділянки, які потребують ремонту.
Проводять ремонт по дорозі в сторону села Зубівка, Хомутець, ну, вже завершаль-, на завершальному етапі ремонт. І планується далі напрямок Дібрівка. По місту тимчасово роботи призупинені по ремонту у зв'язку з непроплатою через державне казначейство. Тому через брак обігових коштів поки що дорожники виконувати роботи не можуть. Тільки пройдуть проплати, роботи продовжаться.
Окрім цього, на порядку денному стало питання благоустрою території громади. Особливу увагу було приділено косінню трави. Зокрема, йшлося, що наразі проблема з недостатньою кількістю косарів, які можуть виконувати ці роботи, поки що не вирішена.
Працює техніка по обкошуванню сіл по заявках інспекторів наших. І ну, по місту косять косарі, ну, ручними мотокосами. Так що роботи ці постійно проводяться.
У ході наради керівники комунальних служб отримали ряд завдань та рекомендацій щодо подальшого покращення роботи у відповідних сферах. Особливий акцент було зроблено на необхідності координації зусиль для досягнення максимального результату.